Дня, колеги. Ми маємо сьогодні засідання двох постійних комісій: комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства та комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. І маємо, власне, ми продовжуємо наше засідання тільки в форматі нового засідання, яке стосується розгляду звернення Департаменту житлового господарства щодо погодження списку кандидатів, котрі звернулися до Держмолодьжитла з заявами про включення їх в поточному році до списку осіб, які отримують пільговий довготерміновий кредит на придбання житла. От, колеги, у нас за процедурою потрібно вибрати головуюче засідання. У нас працюють дві комісії. Пропоную, щоб ми обрали головою комісії спільної сьогоднішнього засідання пані Лейлу Мелесу Вальчак. Хто за, ставлю на голосування? Всі за, один утримався, рішення прийнято. Пані Лейло, будь ласка.
Е, Колеги, розпочинаємо. Маємо на порядку два питання м, порядку денного. Перше питання: в нас є ще одне, один суб'єкт, е, е, фізична особа, пан Карвацький, на включення, оскільки людина м, е, має можливість е, і має кошти для того, щоб прийняти участь в молодіжному кредитуванні. Е, І я пропоную перше питання розглянути. Це звернення пана Карвацького е, щодо включення його в список на молодіжне кредитування в цьому році. Е, с- Пропоную підтримати дане звернення та рекомендувати на включення в список. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання в нас друге питання порядку денного. Це в нас вже остаточне формування списків. Маємо чотирьох претендентів, яких ми маємо довключити в списки на молодіжне прете- пр- кредитування. Дані люди мають кошти, виявили бажання. Прошу доповісти. Та, Віка теж.
Доброго дня, дякую. Ми на ваше доручення розглянули ті кандидатури, надали всю, підготували всю вичерпну інформацію, надали вам для розгляду. Я озвучу коротко ці е, прізвища: Кожикар Тетяна, Турошвілі Аліна, Міхалець Дмитро і Кравацький Юрій. По цих ми надали інформацію і також підтримуємо вас щодо включення їх в список кандидатів на отримання в цьому році кредитів для мого житла.
Ну і плюс Карвацький.
І плюс Кравацький, так.
Е, Якщо немає заперечень і коментарів, бачу, немає піднятих рук, пропоную даний список затвердити на включення на молодіжне кредитування. Хто за? Дякую, колеги, вам за оперативність.
Дякую.
Ком- за- Засідання комісії закрите. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Все. Дякуємо.
Ідемо на нашу комісію. А до нас бюджет розвитку також розглядається. Чи ви спочатку тут, а потім до нас?